Друзі, сьогодні у нас така Kia Soul, це останній її кузов. Дуже гарно виглядає. Така новенька тачка. Це 22 рік, у чорному кольорі, 2-літровий бензин на автоматі. Зараз вона заведена, дуже тихенько працює, гарно по кузову, прям як нова. По салончику, друзі. Такий в нас декор. Дуже прикольно, подивіться на стан. Просто нова автівка. Немає нюансів не по кузову, не по техніці. Такий у неї задній ряд. Кого цікавить нова тачка, це не за всі гроші миру. Приїжджайте на тест-драйв, на огляд. Дуже гарний варіант.